Вітаю на каналі Таємниця числа. Ми живемо в епоху, коли старі орієнтири руйнуються, а нові ще не постали. Проте відповіді на найскладніші питання сучасності вже давно записані в зоряному небі та закарбовані у слов'янських різах. Ви коли-небудь замислювалися, чому певні дати здаються нам магічними, а деякі символи викликають трепет у самій глибині душі? Річ у тім, що ми з вами не просто випадкові перехожі в часі, ми – частина великого коляда дару, давнього слов'яно-арійського календаря, який є не просто інструментом відліку днів, а справжньою мапою Всесвіту. В основі цієї системи лежить свароже коло, небесний шлях, яким рухається наше сонце, проходячи крізь 16 чертогів, або, як ми б сказали сьогодні, сузір'їв. Але це не просто астрономія. За кожен чертог відповідає конкретний бог-покровитель, який наділяє людину особливою силою, характером та долею. Та перед тим, як ми зануримося у таємниці кожного чертогу, ви маєте усвідомити масштаб. Взагалі в нас 40 богів, 40 унікальних енергетичних центрів. Це число не випадкове, воно сакральне, як 40 тижнів очікування нового життя, як 40 днів трансформації духу. Кожен із цих 40 богів володіє своєю стихією, своїм часом впливу та своєю унікальною вібрацією, що проявляється через слов'янські різи. Різи – це не просто знаки, це енергоінформаційні коди. Коли ви дивитеся на різу свого бога, ви фактично вмикаєте прямий зв'язок із космічним джерелом. Це стародавня психосоматика і магія водночас. І зараз ми крок за кроком пройдемо крізь усі 16 чертогів сварожого кола, щоб ви могли знайти себе в цій величній системі. Першим у нашому списку постає чертог Діви. Його покровителька – прекрасна богиня Джива. Це втілення вічного життя і відродження душі. Люди, народжені в цей час, мають неймовірну інтуїцію. Вони ніби бачать світ наскрізь, відчуваючи найменшу фальш. Їхня стихія – чисте творіння, а їхнє завдання – нести світло навіть туди, де панує повна темрява. Якщо це ваш чертог, ваша сила у здатності починати все з нуля, не боячись помилок. Наступним йде чертог Вепра, де владарює суворий та справедливий бог Рамхат. Це чертог небесного закону і порядку. Вепри – це люди честі, вони не терплять несправедливості і готові битися за правду до останнього подиху. Рамхат наділяє їх здатністю бачити причинно-наслідкові зв'язки. Такі люди часто стають лідерами, суддями або вчителями, які тримають моральний хребет суспільства.
Далі ми переходимо до чертогу Щуки під опікою богині Рожани. Тут панує стихія води та сімейного затишку. Люди цього чертогу – істинні охоронці традицій. Вони відчувають себе у світі, як риба у воді, якщо навколо них панує гармонія та любов. Рожана дарує їм дар родючості не лише у фізичному сенсі, а й у вмінні плодити ідеї, проекти та благополуччя.
Чертог лебедя під заступництвом Макоші, великої небесної пряхи. Ці люди знають, що таке доля. Вони спокійні, розважливі, іноді здаються закритими, але всередині них палає вогонь мудрості. Макош вчить їх плести нитку власного життя власноруч, не покладаючись на випадок. Їхня магія у дрібницях, у вмінні бачити велике в малому. Коли сонце входить у чертог Змія, на сцену виходить бог Семаргл, вогняний вісник богів. Це час трансформації та очищення. Люди-змії мають вибуховий темперамент і гострий розум. Семаргл дає їм здатність спалювати старе, щоб на попелі виросло щось прекрасне. Вони природжені психологи та цілителі, які випалюють хвороби душі своїм словом. У чертозі ворона панує Варуна, бог, що керує дорогами долі. Люди цього чертогу надзвичайно мудрі не за роками. Варуна дає їм можливість бачити майбутнє через сни та знаки. Вони часто відчувають самотність, але це самотність пророка, який знає більше за інших. Їхній шлях – це шлях пізнання глибинних таємниць буття. Чертог ведмедя під опікою самого Сварога, творця нашого світу. Це чертог майстрів, творців та воїнів духу. Ведмеді наділені величезною фізичною та ментальною силою. Сварог вчить їх перетворювати хаос на порядок. Вони можуть бути грубуватими зовні, але всередині у них найдобріше серце, здатне на самопожертву заради роду. Чертог бусла або лелеки, де покровителем є сам род, першооснова всього сущого. Люди цього чертогу – це душа народу. Вони неймовірно віддані своїй землі, своїм батькам і дітям. Род дає їм невичерпну енергію для розбудови свого дому. Бусли – це ті, на кому тримається зв'язок поколінь. Вони є живим мостом між минулим і майбутнім. Тепер ми входимо в чертог вовка, де владарює Велес, бог мудрості, магії та природи. Люди-вовки – це шукачі, вони ніколи не зупиняються на досягнутому. Велес наділяє їх здатністю виживати в будь-яких умовах і знаходити спільну мову з тваринами та силами природи. Це чертог воїнів-одинаків, які стають духовними наставниками для багатьох.
Чертог лисиці під опікою Марени. Богиня зими та спокою дарує своїм підопічним хитрість, але не підлу, а стратегічну. Лисиці вміють виходити сухими з води. Вони проходять через складні життєві випробування, щоб загартувати свій дух. Марена вчить їх, що смерть старого – це лише початок нового весняного розквіту. Чертог Тура під керівництвом бога Кришеня – це час світла та знань. Люди Тури – завзяті захисники слабких. Вони мають потужну енергетику, яку спрямовують на допомогу іншим. Кришень дає їм ясність мислення та здатність відрізняти істину від ілюзії. Це чертог альтруїстів та просвітленців. Чертог лося під заступництвом Лади Матушки. Тут панує любов, ніжність і краса. Лосі – це люди мистецтва, вони відчувають естетику в усьому. Лада дарує їм легку вдачу та вміння згладжувати будь-які конфлікти. Їхня місія – наповнювати цей світ гармонією, якої нам так часто не вистачає.
Чертог Фініста під опікою бога Вишеня. Це час високих польотів та космічного бачення. Люди-фіністи не знають кордонів. Вони часто стають винахідниками або мандрівниками. Вишень дає їм здатність підніматися над суєтою світу і бачити загальну картину Всесвіту. Їхній дух неможливо приборкати або зачинити в клітці. Чертог коня під заступництвом бога Купали. Це свято життя, вогню та води. Коні – дуже активні, енергійні та життєрадісні люди. Купала дає їм силу оновлення. Вони люблять працювати, але й вміють щиро відпочивати. Їхня душа завжди прагне очищення та нових емоційних вершин. Чертог орла під опікою грізного Перуна. Це чертог воїнів, захисників вітчизни. Орли мають залізну волю і непохитну вірність принципам. Перун дарує їм блискавичну реакцію та здатність перемагати в будь-якій битві. Це люди слова, які ніколи не зрадять і не відступлять перед ворогом. І нарешті чертог раса, леопарда, під заступництвом Дажбога. Це чертог сонячного світла та достатку. Люди раси щедрі, відкриті та дуже талановиті в управлінні ресурсами. Дажбог наділяє їх сонячною харизмою, до якої тягнуться оточуючі. Вони народжені, щоб створювати добробут і ділитися ним з усім світом.
Але тут ми підходимо до найважливішого моменту нашої подорожі. Чому важливо знати не лише свій чертог, а й пам'ятати про всі 40 богів? Логіка цього всесвіту полягає в тому, що 16 чертогів – це лише зовнішнє коло нашої особистості. Це те, як ми проявляємося у соціумі, наші базові налаштування. Проте за лаштунками цих 16 стоять інші сили. 40 богів – це повна матриця енергоінформаційного поля нашої Землі. Кожен із них відповідає за певну сферу – від стихійних лих до тонких порухів людської совісті. Перехід від індивідуального чертогу до загальної системи 40 богів – це як перехід від читання букв до розуміння сенсу цілої книги. Різи, які відповідають за кожного з богів, працюють як камертони. Коли у вашому житті настає хаос, ви звертаєтесь до різи Бога-упорядника. Коли вам не вистачає сил – до різи Бога Сонця. Коли потрібно прийняти рішення – до різи Бога-законодавця. Важливо розуміти, слов'янська система – це не релігія в сучасному розумінні. Це наука про взаємодію з енергіями. Кожен бог – це певний частотний діапазон. І те, що у нас їх 40, свідчить про неймовірну складність та багатство нашого внутрішнього світу. Ми не просто люди, ми фрактали цих богів. В кожному з нас є частинка Сварога, крапля Лади, іскра Перуна. Зараз, коли ви знаєте про свій чертог і про силу 40 богів, виникає питання, як же активувати цей зв'язок? Відповідь криється в самій назві нашого каналу, у цифрах і символах. Ваша дата народження, переведена на коляди дар, відкриває портал до вашої родової пам'яті. Це і є той самий ключ, про який я згадував на початку. Коли ви поєднуєте знання про свій чертог із розумінням впливу різ, ви перестаєте бути тріскою в океані долі, ви стаєте капітаном. Ви починаєте розуміти, чому певні періоди року для вас є часом сили, а інші – часом тиші. Ви починаєте бачити, які саме сили допомагають вам в здійсненні ваших мрій. Я дякую кожному з вас за те, що дослухали до цього моменту. Це означає, що ваш дух готовий до пробудження. У коментарях під цим відео я чекаю на ваші думки. Чи відчули ви відгук, коли я розповідав про свій чертог? Можливо, ви вже бачили ці знаки в своєму житті?
Наступним кроком ми розберемо, як саме використовувати різи для повсякденного захисту та підсилення власної енергетики. Я підготував для вас детальну інструкцію, як самостійно розрахувати свій чертог за давнім календарем, не плутаючи його з сучасними знаками зодіаку. Пам'ятайте, ви – нащадки богів. У вашій крові тече сила. Не дозволяйте буденності загасити це світло. Вивчайте різи, слухайте голос предків і залишайтеся з нами на каналі «Таємниця числа». Попереду ще більше відкриттів, які змінять ваше сприйняття реальності. Назавжди. Дякую кожному з вас за те, що дослухали до цього моменту. Це означає, що ваш дух готовий до пробудження. У коментарях під цим відео я чекаю на ваші думки. Чи відчули ви відгук, коли я розповідав про свій чертог? Можливо, ви вже бачили ці знаки в своєму житті. Наступним кроком ми розберемо, як саме використовувати різи для повсякденного захисту та підсилення власної енергетики. Я підготував для вас детальну інструкцію, як самостійно розрахувати свій чертог за давнім календарем, не плутаючи його з сучасними знаками зодіаку. Пам'ятайте, ви – нащадки богів. У вашій крові тече сила. Не дозволяйте буденності загасити це світло. Вивчайте різи, слухайте голос предків і залишайтеся з нами на каналі «Таємниця числа». Попереду ще більше відкриттів, які змінять ваше сприйняття реальності. Назавжди. Дякую кожному з вас за те, що дослухали до цього моменту. Це означає, що ваш дух готовий до пробудження. У коментарях під цим відео я чекаю на ваші думки. Чи відчули ви відгук, коли я розповідав про свій чертог? Можливо, ви вже бачили ці знаки в своєму житті. Наступним кроком ми розберемо, як саме використовувати різи для повсякденного захисту та підсилення власної енергетики. Я підготував для вас детальну інструкцію, як самостійно розрахувати свій чертог за давнім календарем, не плутаючи його з сучасними знаками зодіаку. Пам'ятайте, ви – нащадки богів. У вашій крові тече сила. Не дозволяйте буденності загасити це світло. Вивчайте різи, слухайте голос предків і залишайтеся з нами на каналі «Таємниця числа». Попереду ще більше відкриттів, які змінять ваше сприйняття реальності. Назавжди.